Я надіюсь, вам говорить щось ця картинка, тому що ми сьогодні будемо грати в Маріо, так. Хай всім, Джек, з вами, і ми граємо в Маріо, так. Ця гра, не знаю, я якось випадково, зовсім випадково попав на якийсь сайт. І тут там писало скачати Маріо, так. Маріо Forever вона називається. Так. Тут в мене вроді заглючило. Я, до речі, досі не знаю, як це грати. Ой, так, все. Цей самий перший рівень. Так, все, ми стали великими, ми поїли. Все, весь час це ламав, всі блоки нафіг. Так, я чуть не попався до тих злих. Так, все, думаю, о, тут є. Як згадати дитинство, це буде повна дупа. О, це саме, напевно, найтяжче буде. Це ще якісь щось там вилізло. Ага, все, я тепер. Я вже налякався. Ага, ого, нічого собі, ми ще можемо навіть стріляти якимись пиріжками чи що це таке. Так, що це таке тут летить? Якісь пиріжки це летять. Добре, я принаймні перескочу. Все, ми пройшли перший рівень, це круто, ми продовжуємо грати, йдемо зараз на наступний рівень. Давай, скорше, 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 скорше. Так. Так. Jump, ага, jump, все. Я досі пам'ятаю ці труби. Я думав, що коли я впаду в цю трубу якусь. Так, спокійно, це якийсь. О, боже, я вже не страшно. Так, добре, що у нас є? Так, ми далі стріляємо. Так, треба якийсь план захвату зробити. Все, я зробив. Так. Все. Закінчились монетки в цьому. Так, все. Я прям снайпер від Бога. Добре. Я думаю, тут нічого не буде вилазити. Хіба тут. Ого, я прям. Все, я перескочу тут. Тут. Бляха, щоб тебе. Та. О, пофіг. Фіг з ним.
Бляха, ще той чувак. Я почекаю, хай він пройде. Все, він прийшов. Так, все, я здох. Так, в мене лишилося три смерті, тут не показує, скільки тут смертей, але я буду грати по три смерті, щоб не затягувати відео. І дуже довго, і щоб воно відео не дуже довге було. Бляха. Все, у мене лишилося останнє життя. Все, я буду якось більше акуратніший. Так, треба якось це все перескочити. Так, все. Капець. Ну добре, ще останній раз. Заради ігри. Заради вас, мої підписники. Я роблю це заради вас. Так, так. Так, так. Так. Та блін. Я постараюся пройти цей рівень. Можливо. Мене залагало. Так що з вами я був містер Джекс. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім па-па. Ми грали Mario Forever.